Усім доброго дня. В продажі Skoda Octavia п'ять. Машинка тільки заїхала, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виготовлення. Перша реєстрація також дев'ятий рік. Двигун один і шість бензин. Простий звичайний атмосферний двигун. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль в класному збереженому стані. По кузову авто без нюансів, без корозії. По електриці все працює, по ходові ніде нічого не гупає, не стукає. Присутній задній парктронік. Зимова гума в класному стані. Пороги рівненькі, ціленькі, без корозії. Стан багажника. Пластик ціленький. Присутня шторка. Шторка працює, складається. Підсвітка багажника. Парктроніки задні працюють. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінальне, без корозії. Підсвітка номера працює. В комплекті йде запасне колесо повнорозмірне, ключ, буксировочний гак, домкрат. Запаска стоїть нова, жодного разу не використовувалась. Оригінальна наклейка, тут також є наклейка.
Салон автомобіля в гарному збереженому стані. Чистенький. Стеля також чистенька. Карти ціленькі, не провищі. Все в гарному стані. Присутній аербек в подушках, в панелі. Також присутня сервісна історія автомобіля, сервісна книга. Перша реєстрація нуль друге дванадцяте дев'ятого року, майже десятий рік. Він-код автомобіля для перевірки. Німецький тюф. Дійсний по двадцять п'ятий рік. Т О в Німеччині пройдено. Залишився німецький бриф. Всі книжечки, папочка, все в наявності. Всі лампочки, все працює. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, стан керма. Кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригіналі. Штатна магнітола йде, кондиціонер, п'ятиступка, ручник, підлокотник. Підлокотник працює, бортовий комп'ютер, двісті вісімнадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль заводиться з півоберту, оберти не плавають, помилок по двигуну по електриці немає. Регулювання дзеркал працює, Склопідйомники працюють. Куліса перемикає ідеально. Парктронік спрацьовує, коли вмикається задня передача. Щеплення посерединці, навіть чуть нижче. Ручник працює. Мультимедіа також. Всі бардачки відкриваються, решіточки не зламані. Все працює. Омивачі скла, двірники, також задній двірник, підсвітка. Робота двигуна. Двигун працює чітко. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Сервісні відмітки. Була заміна масла на двісті чотирнадцять тисяч вісімсот сорок вісім кілометрів. п'ять ве тридцять. Екологія на місці. Кондиціонер заправлений, працює. По кругу стоять тормозні диски. Диски з мінімальною вироботкою. Ходова в нормі. З вихлопної не димить. Вихлопна чистенька, не в маслі. Всіх запрошую на огляд. Порядність гарантована. Кому цікаво, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!